У меня пока что получается рисовать.
Ніч.
Так, дітки, приготувалися до уроку читання, і ми з вами пригадаємо сьогодні вивчену скоромовку. Дякую, Ілля вчора надіслав відео. Так, ну і будемо вчитися продовжувати гарно читати, розвивати свою техніку читання. На вас чекає знайомство з новим текстом. І так, приготувалися до уроку, сідаємо зручно, даруємо свої посмішки однокласникам, бо деякі з них сидять чомусь зажурені. Чому такі зажурені, дітки?
Альона Миколаївна,
Вероніка,
Мені зажурені.
можно я расскажу вірш?
скоромовку?
Скоромовку.
Можна, Веронічка, давайте спочатку я скажу, потім ви будете, добре? Сьогодні ми перевіримо, як ви читали текст «Казка про гудзик».
Так.
Почитаєте, пригадаєте, дасте відповіді. Звичайно, приготуємо свої язички до читання і починає швиденько читати. Читати зараз будемо у парі. Андрій читає разом з Веронікою Тімакіною, починає читати верхній рядок.
Так.
Вероніка і Андрій разом.
А, В, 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 В.
Але разом це означає, ви разом починаєте і разом закінчуєте. Давайте ще раз спробуємо.
Можно я скоромовку расскажу?
Можна, Веронічка, почекай.
В, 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 В.
Знову у вас не одержалось разом. Другий рядок читає разом Павло і Сашко.
Гаг.
Не гаг, а гаг.
Гаг. Г.
Павло і Сашко, ви читаєте в парі.
Г.
Ви розумієте?
Г, Г, Гу, Г,
А, О, У, Г, Г, Гі.
Знову не одержалось так, як треба.
Г.
У парі прочитає Денис і Марк. Наступний рядок.
Дад, дад, дуд, дед, дид, дід.
Дад, дод, дуд, дед, дід, дід.
Уже краще, молодці. Ярослав прочитає у парі з, дивлюся, Веронікою Воднєвою.
Ж, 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 Ж.
Знову ж таки не одержалось у парі разом прочитати. Сергійко читає разом з Єгором. Єгор, вмикай звук, наступний рядок.
Да.
Зази, зоти, зузи, зес, тис, тіс, тіс.
Так, прочитає самостійно, будь ласка, Іра, наступний рядочок.
Рар, рор, рур, рер, рир, рір.
Так, дякую. Далі продовжує наступний рядок, читає Андрій.
Тав, тов, ой, тав, тот, тут, тет, тик, стик.
І останній рядок всі разом.
А, то,
Молодці. Ну, а тепер давайте пригадаємо скоромовку і слухаємо Вероніку. Скоромовка про гаву.
Гава гудзика на ганку загубила на світанку. Гава гудзика шукала, герготіла, герготала.
Моя розумничка. Дітки, сподобалось вам, як Вероніка вивчила і швидко розказала?
Так.
Так, молодець. Ярослава, слухаємо.
Гава гудзика на ганку загубила на світанку. Гава гудзика шукала, герготіла, герготала.
Чудово, Ярослав. Слухаємо Ілью. Ілля, вмикай звук і розкажи усім діткам, як ти вивчив. Ілля, ми тебе чекаємо. Вмикай звук і розказуй.
Я хочу, я.
Гава гудзика на ганку загубила на сніданку,
На світанку.
на світанку. Гава гудзика шукала, гуркотіла, гуркотала.
Молодець. Сергійко, слухаємо.
Гава гудзик на
Ганку.
ганку загубила на світанку. Гава гудзик.
Гава гудзика шукала, герготіла, герготала. Сергійко, але ти ще не вивчив. Ти будеш сьогодні доучувати. Марк, слухаємо тебе.
Гава гудзика на ганку загубила на світанку. Гава гудзика шукала, герготіла, герготала.
Розумничок. І Єгор дуже хоче розказати. Будь ласка, Єгор.
Гава гудзика на ганку шукала,
Гава гудзика на ганку загубила на
Загубила?
загубила на світанку.
світанку.
Гава гудзика шукала, герготіла, герготала.
Єгор, тобі треба ще трішки доучити. Хто ще хоче розказати на пам'ять скоромовку?
Я.
Ярослав уже розказував. Андрій, будь ласка. Андрійко, слухаємо тебе.
Гава гудзика на ганку загубила на світанку. Гава гудзика шукала, герготіла, герготала.
Молодчинка. І Вероніка Воднєва.
Гава гудзик на ганку загубила на сніданку. Гава гудзику шукала, герготіла, герготала.
Так, добре, молодці, хто вивчив. Дітки, хто ще не вивчив, у вас буде час до завтра вивчити цю скоромовку. Розвиваємо свою пам'ять, тренуємо свій мозок, щоб він ще більше міг запам'ятовувати. А тепер пригадайте значення слова «згуба». Що означає згуба?
Це щось потерялось.
Це те, що загубилося, так, дійсно. А що означає слово «зручна»?
Ну, наприклад, зручна сорочка.
Удобно, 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 удобно.
Так, удобне – це русское слово. Тобто тобі дуже комфортно. Так, починає читати, будь ласка, Ярослав. Казка про гудзик.
Казка про гудзик. У малої Артемка була у малого Артемка була сорочечка така тепленька
У малого, будь уважнішим, тепленька.
і зручна, що хлопчик носив її найчастіше.
Досить, Ярослав Молодчинка, Вероніка продовжує Воднєва.
А
І мала
І мала вона гудзик
гудзики
на руках
на рукавах.
на рукавах. Малюк їх не дуже любив, тому часто ті гудзики
Гудзики.
крутив.
Дякую, Вероніка, продовжує Дениско.
Так.
Одного
Одного разу Артемко знову одягнув
улюблену
улюблену сорочку.
сорочечку.
Сорочку. Узяв він гудзика на рукаві, щоби покрутити та
Дякую, продовжує далі читати Єгор. Єгор, вмикай звук. Та раптом.
Та раптом
Єгор, за стрілочкою дивишся.
маленький зелений кружочок залишився у нього
Кружечок.
я хочу, Олена Миколаївна.
між пальчиками. Хлопчик розтулив долоню
І гудзик
І гудзик дочитує Єгор наступне речення. І гудзик що зробив?
упав на підлогу.
Досить. Сергійко продовжує.
За мі
За мить.
малюк уже забув про пригоду. Він побіг по свого смугастого м'ячика
Андрій продовжує далі.
Зачепив ніжкою від
Відірваного.
Гудзика, і той закотився під диван.
Далі, Андрійко.
Ввечері матуся помітила загубу.
Далі Павло читає. Дякую, Андрій.
У тебе гудзик
Гудзичок
відірвався.
Паш, в мене таке враження, що ти читаєш з іншої планети. Сонечко, а ну-ка зберися. У тебе гудзичок відірвався. Далі.
Ти його не бачив?
Ні. Ні.
Павло, ми слухаємо тебе.
Сказав Артемко. Позіхаючи.
Позіхаючи. Так, Вероніка продовжує. Тімакіна.
Наступного ранку мама почала пошук почекайте. Шукала серед іграшок біля ліжечка і під стіликом, але гудзичка не було.
Шукала серед столиком. Далі продовжує читати Марк. Вмикай, Марк, звук. Гудзичок. Марк, гудзичок
Гудзичок. В, Ш, Ш,
вже
П, Р, Ро, С,
перестав.
перестав ві, Р, Т, що його хтось знайде.
Так, далі Денис.
Та матуся взяла віника й почала замітати.
Почала замітати. Сашко Сідлецький, вмикай звук і читати продовжуєш, Саша. Коли?
Коли замітала коло дивана за віником, відразу ж викотився загублений гудзичок. Через якусь годинку його легенько поскотали. Голка з ниткою Тома
Сашко, зупинися. А що означає лоскотали гудзик голка з ниткою?
Пришивала.
Пришивали.
Пришивали, правильно, Ярослав продовжує. Дякую, Сашко.
Альона Миколаївна, а що значить далебі?
А де це ти слово знайшов? Далебі?
Підручники.
У підручнику далебі, тобто потім відбувалася подія. Ярослав, читаєш наступне речення.
То мама Артемка
Далебі, тобто далі, подалі відбулася.
пришивала гудзика до сорочечки. А який же радий був хлопчик, коли одягнув улюблену сорочечку.
І закінчує читати. Будь ласка, Ірочка читає речення. Усі.
Ус,
Усі. Іра, повтори слово.
сі, зеле, м, кі, гу, д, д, я, ш,
Гудзички
гудзички, бу, бі,
були.
були на ні, с, сі, та,
Далі продовжуй. Тепер.
тепер.
Він
Навіть
навіть не к ре
крутив їх, а тільки легенько погладжував. Ірочка, читати треба більше, сонечко. Треба читати букварик, треба читати книжечки, казки, для того, щоб розвивати свою техніку читання. Дітки, чому вас вчить цей текст? Ярослав?
Не потрібно нічого загублювати.
А точніше,
Потрібно
Не треба крутити
Не
не крутити гудзики
Гудзики.
гудзики.
на одязі, тому що вони можуть загубитися. Правильно. І потім не будете одягати свій улюблений одяг. Так, дійсно. Отже, головний герой тексту хто, дітки?
Артем.
Артемко. Так, Артемко, який дуже полюбляв крутити гудзики на одязі. Підніміться, трішечки відпочинемо і продовжимо з вами.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз.
Подивіться, який активний Сергійко.
Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
І ми продовжуємо. Сьогодні з вами познайомимося із текстом «Кольоровий дощик». Написала це оповідання Марія Солтис-Смирнова. Подвійне прізвище. Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто, умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки, під дощем немов грибки. Надія Кир'ян написала цей віршик, дуже веселий віршик, не дивлячись на дощик, що це явище природи, коли люди ховаються інколи від нього, да? Але дощик приносить велику користь. Він поливає усе живе. І так, що умивав дощик у вірші?
Наше місто.
Наше місто.
Правильно, Веронічка Воднєва, наше місто. А які рослинки умивав дощик?
Я теж сказала.
Давайте пригадаємо.
Травичкою квіти.
Тільки.
Травичкою
Топольки, травичку ще.
Тільки, топільки, топільки, квіти.
квітки.
А ще на що падав дощик? На що?
Розкрити парасольки.
Парасольки.
На парасольки. А для чого людям парасольки?
Щоб захищатися від
Щоб не промокнути.
Щоб не промокнути, щоб ховатися від дощику.
дощу і... Альона Миколаївна,
Да, Веронічка?
а ще коли жарко, щоб сонячний удар не нанести.
Правильно, щоб ховатися від сонечка. Так, і як ви розумієте значення слова барвисті парасольки? Тобто, які вони?
Кольорові.
Кольоровий.
Правильно, кольорові.
Кольорові.
Хто хоче прочитати цей віршик?
Я.
Так, давай, починає Андрійко, а Вероніка буде продовжувати.
Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто.
Досить, Вероніка продовжує.
Умиває
Умиває він топольки і травичку, і квітки.
І квітки. Продовжує Вероніка Воднєва.
І рози, крики, парасольки, і барвисті парасольки. Під дощем немов грибка.
Грибки. Тобто, з чим авторка порівнює парасольки?
Грибами.
Із грибами, дітки, цей віршик повчитеся на завтра виразно читати. Сашко, для того, щоб його виразно прочитати, скільки треба читати?
5.
5 разів, не менше. Завтра послухаємо, як ви будете читати. А зараз познайомимося із словами. І так, я читаю слово, ви читаєте за мною. Приготувалися?
Так.
Так, зараз.
Коли.
Чепурненька.
Чепер.
Чепурненька.
Чепурненька – це значить, дітки, дуже охайна, акуратна, доглядає за своїм одягом. Непосидючий.
Не мусючий.
Не
А як ви думаєте, що означає слово непосидючий?
Не сидит на одном месте.
Правильно, Сергій, не може всидіти на одному місці.
Я сидить на бігає.
Десяток.
Десяток.
Десята.
Що це означає?
Десят. Це десь Чудес.
10 десяток, один
10.
Пальці.
десяток пальчиків може бути, яєць, правильно?
Один
Що означає заворожено.
Так.
Не можна.
Зама.
Не можна, не можна.
Заворожено, тобто дивилася із насолодою, не могла відірватися. Робота кипіла в чотирьох руках.
Робота.
Робота кипіла в чотирьох руках.
Робота кипіла чотири.
Це коли дві людини працюють, а разом працює скільки рук?
Два.
Дві.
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 Чотири, чотири, чотири.
Дві людини, а руки чотири. Спіральки, краплинки.
Спіральки, краплин.
Розумієте, що таке спіраль?
Так.
Так, так.
Закручена в спіральку. Дощові цівки.
Дощові цівки.
Дощові цівки – це дощові потоки. Розгубилась.
Розгубилась.
Розгубилась – це не знала, що казати, що робити правильно, Марк.
Робити.
І так, зараз познайомлю вас із оповіданням «Кольоровий дощик». Дітки, а чи може бути насправді дощик кольоровий?
Ні.
Ні.
Ні, дощик не може бути червоний, синій, зелений.
Ні.
Віка, Вероніка, що ти хочеш сказати?
Прозрачний.
А я читала цей текст.
Прозрачний.
Яка ти розумничка, якщо ти читала, тобі дуже цікаво, молодчинка. Дітки, отже, насправді кольоровий дощик не може бути. А ми з вами прочитаємо, що ж це за кольоровий дощик з'явився. Була в однієї матусі донечка, маленька і чепурненька. Але мала вона дуже непосидючий характер. І 5 хвилин Жаночка не сиділа на місці. Дітки, так як звали донечку матусі?
Жаночка.
Жанна, Жанна, Жанна.
Жаночка. А якою вона була? Якою вона була?
Не могла сидіти на одному місці.
Вона не мала непосидючий характер, не могла сидіти на одному місці. А ще яка вона була?
Вона була дуже
Активною.
маленька, маленька
Маленька, я вам підказую, і...
і чепурненька.
А чепурненька, Андрійко, що це означає?
Бурненько.
Це коли волоси закручені.
Охайна, да, акуратна, причесана, правильно. Подивися, у нас дівчатка чепурненькі в класі, Андрій?
Так.
Так.
Так, завжди причесані. Вон Вероніка Воднєва, Ірочка, покажіть свої зачіски, дівчатка, Вероніка Тімакіна. Бачите, які чепурненькі? У нас у класі і хлопчики чепурненькі. А ну-ка, хлопчики, покажіть себе, які ви у нас чепурненькі. Красиві хлопчики. Продовжуємо далі знайомство. Одного разу з сірого, затягнутого хмарами неба падав
Дощ.
Дощ.
Давай.
І маленька не знала, чим зайнятись. Тоді мама дістала скриньку і сказала: це чарівна скринька. З її допомогою ми зробимо свій дощик. У скриньці лежали кольоровий папір, ножиці і клей. Зараз будемо хмару робити, повідомила матуся. Але в її руках папір сірого кольору перетворився лише на тоненькі смужки. Нема хмаринки, розгубилась Жанночка. Мама усміхнулась і почала скручувати паперові смужки. Подивіться, дітки, на картинку, на малюнок. Мама порізала кольоровий папір на смужечки, потім почала його згортати у спіральки. Одну, другу, третю зупинилась лише тоді, коли накрутила десяток чи навіть трохи більше. А донечка сиділа тихенько і заворожено. Тобто вона сиділа як?
Дивилася, дивилася.
Дуже уважно дивилася, вона була зачарована, заворожена тим, що робить мама. Заворожено спостерігала. «Давай, клей», – сказала мама. Тепер робота кипіла в чотирьох руках. Що означає в чотирьох руках, Павло? Тобто хто працював?
Чотири, дві руки.
Чотири, дві людини.
Дві руки.
Дві людини, чотири руки.
Тепер
А які чотири руки працювали?
Пальчики.
мама і донька.
Мама і донька разом чотири руки мають. Жаночка подавалася, матуся клеїла. Ура, хмарка! Зраділа дівчинка. А дощик буде? Тепер кольорові смужечки перетворились на спіральки-краплинки і клеїлись під хмаркою. Три жовтенькі крапельки, дві блакитні, три оранжеві, дві зелені і стільки ж фіолетових лягали дощовими цівками. Який гарний і веселий дощик! – вигукнула дівчинка. А сонечко збоку зробимо чи квіточку? Може, метелика? – запитувала мама. Тільки Жанночка вже не чула. Вона взяла свій дощик і понесла його до вікна. Може, й там уже йде такий яскравий. Дітки, отже, хто головні героїні оповідання?
Мама і донечка.
Матуся і донька.
Як звали донечку?
Мар'я.
Як звали донечку?
Ран.
Жанна.
Жанна.
Чому мама з донечкою вирішили робити дощик?
Тому що було скучно їй.
Було сумно, на дворі йшов дощ, не було чим зайнятися. І мама почала працювати зі своєю донечкою. Вона їй почала показувати, що можна зробити у такий сумний, невеселий день. Можна зробити яскраву кольорову аплікацію. Дітки, і якщо у вас буде бажання, а у вас буде дуже багато часу влітку, ви можете зробити аплікацію, яку робила мама разом із Жанною. Чим виготовлений дощик відрізнявся від справжнього, Ірочка?
То, що він кольоровий різно.
Він був кольоровий.
Він різнокольоровий. Справжній дощик із води, а дощики, які робила мама із Жанною, з чого?
Паперу.
Із паперу, так, дійсно.
І спокійно.
Дітки, наш урок надійшов до кінця. Ваше завдання – читати уважно, красиво віршик «Дощик чисто, дощик чисто» і читати текст «Кольоровий дощик». Готуєтеся на завтра. Завтра ми перевіримо ваше читання, хто читав уважно, багато і хто читав вдумливо. Так, я вас відпускаю на перерву. Зустрінемося після перерви на уроці останньому, уроці письма. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.
Покажіть свій
До
До
настрій
зустрічі.
зустрічі.
уроку і з вами зустрінемося на уроці письма.
До зустрічі.